Видатний швейцарський лікар двадцятого сторіччя Карл Юнг присвятив своє життя дослідженню таємниць людської особистості. Робив він це не в самий традиційний для лікаря спосіб. І крім психіатрії вивчав алхімію і паранормальні явища, уважно прислуховувався до марення хворих на шизофренію, а власний психічний розлад використовував як можливість підгледіти роботу підсвідомості. Одним із результатів його досліджень став висновок, що люди, на жаль, зовсім не такі добрі, як хотілося б думати. У кожного з нас є жорстока і агресивна сторона, дуже небезпечна для оточуючих. Зазвичай ми намагаємося її приховати і заперечити, але цим робимо тільки гірше. Заганяючи свої небажані риси у підсвідомість, ми перетворюємо їх у потужну зброю, здатну зруйнувати нашу особистість і навіть світ довкола. Цю зброю Юнг назвав нашою тінню. Сьогодні ми поговоримо про те, чи справді вона така небезпечна, як з нею співіснувати, а також про те, як тоталітарні режими двадцятого сторіччя взяли тінь до себе на службу і до яких катастрофічних наслідків це призвело. Карл Густав Юнг народився тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року в Швейцарії. Його батько був сільським пастором. Закінчивши середню школу, юнак вирішив вивчати медицину в університеті Базеля. Отримавши диплом лікаря, він деякий час працював у психіатричній лікарні, а через кілька років відкрив власну приватну практику. Невдовзі він познайомився з надзвичайно популярним, новаторським та суперечливим психологом свого та, зрештою, нашого часу Зігмундом Фройдом. Їхнє знайомство швидко переросло в міцну дружбу та професійну співпрацю. Вони разом подорожували, читали лекції та аналізували сни одне одного. Фройд був набагато старшим і відомішим за Юнга, тож їхні стосунки нагадували стосунки вчителя і учня. На жаль, це не тривало довго. Юнг ставав дедалі відомішим і переставав погоджуватися з Фройдом. На цьому їхня дружба закінчилася. Юнг дуже переживав розрив з вчителем. Він поринув у глибоку депресію, яку назвав «Ніч душі», і яка тривала цілих чотири роки. Під час хвороби Юнг уважно спостерігав за її перебігом, перетворивши свій недух на інструмент вивчення підсвідомості. Саме в цей період він остаточно сформулював свої уявлення про природу людського розуму і психіки. Завдання людини, писав він, полягає в тому, щоб усвідомити зміст, який виривається назовні з несвідомого. Адже саме несвідоме разом із свідомим і створюють нашу особистість. І несвідомого в ній набагато більше. Кожен із нас несе в собі те, що називається тінь, і що менше вона втілена у свідомому житті людини, тим вона чорніша і щільніша. Тінь – це те, ким людина не хоче бути. По суті, це сума тих поганих якостей, які вона ховає від самої себе. З'являється тінь вже у ранньому віці, коли ми дізнаємося, які риси нашого характеру подобаються нашим близьким, а які ні. Перші ми інтегруємо у свою особистість, а другі відкидаємо. Приховуємо за красивою маскою, яку Юнг називає персоною. В психології Юнга персона – це сукупність рис характеру, якими ми б хотіли володіти в очах оточуючих. Ми Так сильно бажаємо виглядати добрими і правильними, що з часом самі починаємо вірити у цей образ. А все те, чого в собі соромимося, ми ховаємо. І не лише від інших, а й від самих себе. З часом ці риси накопичуються в підсвідомості і утворюють тінь. Тінь періодично дає про себе знати, ставлячи свого господаря в різні незручні ситуації. Це трапляється в моменти стресу або конфлікту, коли людина хвилюється, тривожиться або перебуває на підпитку. У ці хвилини наша свідомість не в змозі тримати двері несвідомого зачиненими, і часто це призводить до руйнівних наслідків. Пригадайте, чи траплялося вам раптом без попередження виголосити різке вороже зауваження під час дружньої бесіди, вибухнути гнівом або діяти невиправдано імпульсивно? Найімовірніше, це саме ваша тінь дає про себе знати. Ще одним способом вияву тіні є проекція. Ситуація, за якою ми засуджуємо в інших людях недоліки, які є в нас самих. Що сильніше людина бореться проти якоїсь вади оточуючих, наприклад, корупції чи розпусти, то більша ймовірність, що ця якість пригнічена всередині неї самої. Те, що ми не хочемо визнавати в собі, ми несвідомо знаходимо в інших. Іноді найефективнішим цапом-відбувайлом взагалі стає не якась конкретна людина, а група людей. Така тенденція пошуку цапів-відбувайлів на колективному рівні дуже небезпечна для всього суспільства. Ті, хто не хоче або не може поглянути в обличчя своїй тіні, стають легкою здобиччю політиків і режимів, які мають готових цапів-відбувайлів в особі політичних опонентів, етнічних груп або соціально-економічних класів. Проєктування наших проблем на спільноти людей, які відрізняються від нас, виявляється дуже зручним з кількох причин. По-перше, це дає змогу уникнути шкоди нашим особистим стосункам, яка виникає, коли ми використовуємо близьку нам людину як цапа-відбувайла. Звичайно, кому таке сподобається. Ба більше, зазвичай ми мало спілкуємося з членами групи, на яку покладаємо провину. А отже, не ризикуємо схаменутися і зрозуміти, що ці люди зовсім не схожі на той демонічний образ, який ми намалювали у своїй психіці. Коли ми уявляємо групу людей у такому негативному світлі і розглядаємо її як основне джерело проблем суспільства, то для нас стає можливим виправдовувати переслідування, насильство і, можливо, навіть знищення цієї групи. Гадаю, зайвим буде згадувати про те, що у двадцятому сторіччі таких випадків траплялося безліч. Крім того, проекція на рівні колективів небезпечна ще й тому, що люди, які перебувають при владі, за її допомогою можуть відволікати увагу від своїх провалів, використовуючи, наприклад, пропаганду, щоб перекласти провину на готових цапів-відбувайлів. Саме тому дуже важливо прагнути розпізнати свої тіньові якості та інтегрувати їх у свідомість. Тільки тоді ми зможемо адекватно оцінити джерела зла в цьому світі. Якщо ми не усвідомимо суб'єктивного походження наших проекцій, постраждає не тільки наше особисте благополуччя, а й весь світ навколо нас. Юнг зайшов так далеко, що припустив, що якщо психологічна проекція на колективному рівні стане надто поширеною, то імовірним результатом цього стане світова війна. Він вважав, що найбільша небезпека для цивілізації полягає не у зброї, яку ми маємо у своєму розпорядженні, хоча може і в ній, а в нашій нездатності зрозуміти самих себе. Оскільки саме це невігластво і нездатність визнати власні слабкості призводить до того, що те, що мало бути нашою внутрішньою боротьбою, проникає у зовнішній світ. Сучасні люди, писав Юнг, не знають себе. Вони просто забули, ким насправді є людина. Тому, на щастя, в нас є Ніцше, Фройд і Адлер, які підказують нам, ким ми є, абсолютно нещадно. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтеся на наш канал і пишіть у коментарях, чи вважаєте ви, що тінь дійсно може ставати загрозою для людини і світу в цілому.